Я зараз дивлюся на вас. Ви зараз прийшли і думаєте, це обнять цей світ і плакати від щастя. Зараз плакати не треба, треба думати, знайти свою унікальність, знайти себе, знайти свою ідею і далі рухатися. Ви не думайте, що за вас хто зробить. За вас зробите тільки ви одні, тому що ви унікальні в своєму роді, кожна унікальність. Але цю унікальність треба реалізувати по максимуму. І я хочу, щоб максимально талановиті, самородки, особливо з глибинки, з сіл, районів, містечок, приїхали і вчилися в столичному, богемному Київському національному університеті культури і мистецтв. Створюємо такі умови і переконуємо їм, що ви в Україні повинні володіти державною мовою. Це ваша кар'єра, це ваша репутація, це ваш зірковий шлях. Нас знають, по-різному відносяться, але ми живемо. Ну, якщо взяти так попроще, по селянському, коли робимо, що таке піар? Коли робиться з гамна пуля, вона стріляє і десятку попадає. Оце якраз той варіант, де ніхто не очікував, а ми сьогодні в десятку попали. Час розсудить, хто сьогодні на плаву, а хто сьогодні а поговорить. Я вже казав, ще раз повторю, що розумних багато, працювати нема кому.